Так, товариші трудяги, далі ми користуємося отаким, в общем, засобом КЛІНОСАН або ЙОДОКЛІН. Я його застосовую що для птиці, що для свиней. Тобто він універсальний для великорогатої худоби, вівці, коні і так далі. Тобто кролі, да, перепели чи перепела. Хто перепела? <laughs> Да, для перепілок. Во. Цим засобом ми вже користуємося відтоді, як ми тут будинок купили. Тобто вже років 3 користуємося. До цього був дезосан у нас. Дезосан Вігор, по-моєму, називається. Теж класний, але ну, він трошечки дороговатий. Тобто, щоб один дезосан купити, то ми два мішка купляємо цього, КЛІНОСАН і ЙОДОКЛІН. Тобто на ту саму суму. От і все. Доволі непогано. Я їх чередую. Немає такого, щоб там я тільки одним користувався, я їх чередую. От, наприклад, сьогодні ми повичищали все цей раз, я посиплю кліносаном. На наступний раз вичистимо, просто попідстеляємо. Ну, я так раз у 15-20 днів я гарненько все діло це обробляю, посипаю. Прямо по всьому. Можна застосувати в присутності тварини, тож проблем ніяких немає, воно не вредне для самої тварини. От і все. Так що, в общем, отакий от препарат застосовуйте як для бройлерів, ну, в общем, для всіх груп тварин. Так що це просто моя така собі рекомендація. А Маринка буде для перепілок. Маринка дуже хоче перепілок, так що ми вже дивимося інкубатора собі, купити якогось невеличкого. І купимо інкубаційне яйце, заінкубіруємо перепелів. От і все. Отакий от КЛІНОСАН, він на основі хлорки, бачите, отакого типу. І прямо так його посипаєте по цьому, по сарайчику. Приблизно 100 грам препарату, навіть так, 50 грам препарату на квадратний метр. Ну, я вже, так сказати, я його отак по цьому, де мокротінь, де кормушки чи годівниці, поїлки, тобто усе отак по стінах його побризкали, посипали, кажу, побризкали. І все. І красота, да? І красавчики. О, все. І отак проходимо цим препаратом повністю по всій живності. Оп. І вам, нате, і вам. Отак туди аж на стіночку. Все, красота і у вас тут. Ух ти. О, Тереза. Дональд, і тобі, на, і тобі трохи. І тобі зараз теж посипемо. І курям. Ні, курям теж треба хорошо, бо вони на двір ходять. І всередині то, і з гусьми то їм треба. До речі, я не знаю, знаєте, все пізнається у практиці і у періоді застосування. У нас Получається, літом, ну, як якраз жнива були, і на осінь у нас дуже сильно тут загинули поросята у підприємців, у комплексах, просто якісь невеличкі фермери були, домашнє сільське особисте господарство, як це там. Дуже в багатьох людей був падіж. В нас тут усе нормально, ми дезінфікували. Є такий ще дезінфектор дуже хороший, який називається МУЛЬТИКЛІН. Я його раз у квартал теж застосовую, прямо в оприскувач його налили, 100 грам мультикліну налив, розбавив його у, ну, 5-10 літрів води. Ну, мені 5 літрів хватає. Розколотив його, обробив усе і все. І на тому закінчено. Да, я розумію, що можливо це і смішно, маленьке господарство, може цього і не треба робити, на що лишні гроші витрачати, але ж все-таки як-не-як зараз поїхати свинку F1 спаровану купити, це 30 тисяч гривень. Розумієте? І жалко, якщо вони, не дай Бог, ви приходите з утра, ви їх лілеєте, за ними тут дивитеся, годуєте, щось хочете на майбутнє, а ви приходите, а воно здохло. От і все. Так що отаким от методом просто уникаємо якоїсь зарази. Що, куріпочки? І вам треба, да? Давайте і вам посипемо. А частина на дворі, мабуть, да? Я так тобі накидав хорошо. Є, до речі, ванни теж на ЗВК. Є спеціальні ванни для курей. Мабуть, навіть є у нас, я не пам'ятаю, ми чи брали, чи ні. Є ванни. І таким методом теж можна курочкам застосовувати цю ванну для того, щоб вони там викочувалися, так сказати. Їм дуже воно теж корисне. Продезінфікували, зробили, красота. Пішліть далі. Да? Все. Така у нас, в общем, тепер красота. Все, поросяток порядок, пузатенькі, нагодовані, вичищено, знешкоджено усю всіляку заразу. Да і все. Ми далі будемо працювати. Зараз підемо вичищати, хочемо в курей тут під цим, під навісом. Ну, коротше, ще роботи в нас хватає на цілий день сьогодні. Ну, а вам, товариші трудяги, дуже велике дякую за перегляд цього відео.